Привіт, мої сусіди! Давайте говорити про те, як не потрапити на аферистів. На жаль, так складаються обставини, що всяких скамів все більше і більше, а аферисти вони є в різних напрямках, в різних сферах. Можливо, ви колись стикались, ви намагалися продати щось на O L X, а вам скидали посилання, таке я оформлюю O L X доставку, а вона ламана, і там крадуть гроші з ваших карток. Те саме відбувається і на фрілансі, так як ми працюємо через інтернет, тільки самостійними діями, інтуїцією і правильно побудованою комунікацією з вашими всіма потенційними майбутніми клієнтами ми можемо себе захистити і обезпечити. І саме про це я хочу розповісти, трошечки поділитися своєю тактикою, схемою і розказати, як мене особисто розвели на гроші на початку моєї фінансової кар'єри. Я не завжди була достатньо розумною. Інколи і зараз так думаю, що ще недостатньо розумна. Помилки робили всі, і я хочу, щоб ви не втрачали свої гроші і просто на основі досвіду інших людей діяли і думали, і були готові до того, що може трапитись, або були готові так, щоб цього не трапилось з вами. Мені задали просто дуже хороше питання стосовно того, як приймати оплату, коли ти комунікуєш через Behance. Так як я вже згадувала, що там велася дуже велика кількість оновлень, але не всі грають нам на руку. Behance став себе позиціонувати як фріланс-платформа, де тепер можна створити вакансію, можна створити фріланс-проект і на нього найняти спеціаліста, і спеціалісту заплатити через саму платформу Behance, котра користується тільки PayPal або Stripe. І як ми знаємо, ми в цьому плані обмежені. PayPal доступний нам тільки для персонального користування, тобто як бізнес-аккаунт ми не можемо прив'язати до Behance. Stripe взагалі не покриває Україну. Тому ми ризикуємо, інвестуючи дуже багато часу в Behance, проте він ще дозволяє виводити, так би сказати, клієнтів з платформи, поки не прилітало ніяких попереджень, як, наприклад, на Upwork або Fiverr про те, що не можна ділитися персональною інформацією до відкриття контракту всередині платформи, бо в іншому випадку або вас, або клієнта цього забанять, бо ви уводите гроші з платформи, тому що, як ми знаємо, вони нам, фріланс-платформи, забезпечують потік клієнтів і мають комісію з клієнта і з фрілансера, і на цьому заробляє. Якщо ви перейдете напряму, він втрачає гроші і ви втрачаєте аккаунт, якщо вони про це дізнаються. Тому на Behance ще немає такої жорстокої політики. Відповідно, мої дії, коли до мене заходить заявка на потенційну співпрацю, я одразу попереджаю людину, що е, Вам буде комфортно робити оплату іншими методами, це PayPal або Payoneer, або прямий SWIFT-платіж, якщо це велика якась сума, тому що ем, SWIFT-платіж коштує десь п'ятдесят євро, доларів комісія, по-різному там рахується, я точно не знаю. От напишіть, скільки зараз SWIFT-платіж коштує. Давно гроші не отримала, дуже сумно, дуже. Раніше просто SWIFT-платіж комісію за мене клієнти платили, а цього року з мене знялось за останню транзакцію. І після того, як я сказала про цю незручність, про те, що, на жаль, я не можу приймати оплату через Behance, ми можемо продовжувати комунікувати, тому що якщо людині, звісно, це не підходить, та ми втрачаємо контакт, ми втрачаємо людину. Але не такі всі упереджені, більшість типу погоджуються, тому що якщо вони вподобали саме ваш стиль, вони хочуть найняти саме вас, і вони будуть йти на зустріч. Тактика того, щоб не лишитися без грошей в цьому випадку, бо питання було саме, як отримувати оплату для того, ну, щоб не кинули. <laughs> А особисто я розбиваю весь проєкт на етапи оплати зазвичай. Дивлячись від суми і від обсягу роботи, я прораховую зазвичай передплату, оплату по проробленому тридцять відсотків проєкту, потім оплата по ще тридцять відсотків і постоплата після закінчення проєкту, але перед передачею всіх ісходників, всіх оригінальних файлів і всіх прав уже замовнику. Обов'язково тільки в такій послідовності це гарантує вам особистий індивідуальний захист. Якщо суми контракту великі, то клієнтам буває важко надати першу передплату. І в такому плані я вчиняю, кажу, ми можемо зробити з вами маленьку тестову частину, наприклад, ескіз-концепт. Його ви оплачуєте, він коштує там, ну, меншу суму, там двадцять, сорок, п'ятдесят доларів, євро, в залежності від того, про які суми ви взагалом говорите. Ви дивитесь, що я справді приступаю до роботи, а я бачу, що ви справді оплачуєте. Відповідно, після такої маленької ітерації, якщо ви а, змечнулись з замовником, він вас обирає після зроблення цього концепту, каже, та, справді ви мене відчули, ви мене зрозуміли, я хочу продовжувати з вами співпрацю. Тоді, будь ласочка, зараховуємо передплату. Передплата може бути там десять-двадцять відсотків від проєкту, але це не обов'язково типу п'ятдесят відсотків просити наперед, але при умові, що ви дієте за схемою постоплата по відсоткам проробленої роботи тридцять, тридцять і після. У вас може бути своя схема в залежності від суми і тривалості проєкту. Це найкраще саме для нас, тому що ми не маємо зарплатні, в кінці місяця нам ніхто обов'язково не платить, а якщо ми робимо якийсь дуже величезний проєкт, нам треба фінанси на наступний місяць, там в кінці місяця рахунки оплатити. Це просто таке е, грамотне ставлення до свого фінансового планування. І, на жаль, кожен фрилансер, кожен ілюстратор має ним володіти для того, щоб існувати в цьому світі успішно і не тривожитись надмірно стосовно якихось питань, котрі насправді, ну, вирішуються. Так що ось даю відповідь на цей коментар. Коли я працюю через Behance, я кажу, якими методами оплати я можу прийняти гроші, і потім кажу, як саме ми працюємо по проєкту. Це головний секрет того, чому я люблю цю платформу, чому зберігаю хороші стосунки з нею, взаємини і маю клієнтів звідтіля. Бо в більшості випадків саме комунікація – ключ до успішного проєкту. Та першочерговий дотик – це вподобатись, щоб ваш стиль сподобався клієнту, і він першочергово вам написав, але потім, як саме ви спілкуєтесь з клієнтом, як ви підтримуєте розмову, як ви включені в зацікавлені в те, щоб йому пояснити всі шляхи співпраці з вами, вже буде залежати весь загальний успіх проєкту. Повертаючись до історії про шахрайство, їх неймовірна кількість, на жаль. Я думаю, майже кожен з нас вже щось отримував. Я навіть не рахую, скільки тих аферистів мені писали, мені там писали просто, бо мої дані відкриті, типу, ваш дядька лишив вам гроші в банку, або намалюйте мені картину фізично, я вам відправлю чек, ен еф ті-покупателі, оці, оці ен еф ті-покупці просто поголом, повально. І в мене подруга, вона е, тільки завела новенький арт-аккаунт і отримала таке повідомлення, така: єй! <laughs> Це трошечки індикатор успіху, тебе розцінили алгоритми і ці боти як митця, котрому можна прийти написати його, е, <laughs> надурити і забрати його гроші. Е, Цілі і техніки цих всіх афер дуже різні. Вони так само існують і на фрілансі, на Upwork, на Fiverr, на Behance. Коли ви бачите текст, котрий підозріло виглядає, викликає у вас сумніви або зазвучить занадто солодко, можна е, повірити самому собі і проігнорувати це. Не відкривайте ніякі посилання, зовнішні ресурси, поки ви не будете впевнені, що вам написала справді людина, котра зацікавлена в роботі з вами. Можна завжди спитати саме, яка робота, вивести на якусь персоналізовану комунікацію, щоб людина вам дала є такі якорька розуміння того, що вона саме з вами хоче покомунікувати. Випадку, звісно, з ен еф ті то не працює, вони кидають роботи саме з твого портфоліо. Але всі ми вже просто знаємо про цю схему або намагаємося як можна більше розповісти.
І якщо немає особистого досвіду, але закралася думка і сумнів, обов'язково просто е, скиньте комусь е, з досвідом, можете скинути мені е, і завжди отримати відповідь, підтримку, бо м, немає місця, де би всі ваші питання могли би вирішитись. Тут вам корисно завести якогось ментора під боком, котрий допоможе пройти якісь критичні моменти, якісь небезпечні ситуації вирішити. До історії з аферистами на особистому досвіді. Це було дуже давно, коли я тільки почала свій Upwork аккаунт, і у мене були перші замовлення, котрі, ну, я працювала, робила графічний дизайн, рекламу зовнішню, всякі банерки. І до мене прийшов чувак, котрий сказав, що у нього є класний клієнт, в нього великі чеки, але робота там пльова на одну годину і майже немає правок, тому половину ти мені скидатимеш на картку від цих чеків. Я буду з тобою робити, типу, оплачувати це через платформу, але половину ти мені будеш відливачувати. І на самому початку гроші для мене виглядали справді дуже великі. Там було триста доларів за, за дизайн банера одного зовнішньої реклами. І я така: вау, нічого собі. Зараз ми знаємо, що ніхто не платить триста доларів за дизайн одного зовнішнього банера. Але триста баксів реклама, триста баксів за дизайн одного рекламного банера – це не реалістичні ціни. І я тоді цього не знала і погодилась. І він зробив так зі мною три транзакції, три різних дизайну ми робили. Або два. Два, здається, два, да. Три, я поясню, чого я так подумала. І, відповідно, я йому перевела триста доларів, і триста якби лишалося мені з цих двох замовлень. І все би окей, я зробила дизайни, але через якийсь час, це десь, здається, було місяці три-чотири, мені прийшла е, така, мені прийшло повідомлення від Upwork, котре сповістило мене про те, що клієнт через банк а, запрошує ці транзакції назад, тобто повернення всіх, всієї повної суми, шістсот доларів, з мого рахунку будуть зняти. І тут ви розумієте, що я влипаю в мінус на самому Upwork. У мене лишається аккаунт в мінус шістсот, бо у мене на рахунку вже не було грошей. І вони сказали, ну, типу, ми їх повернемо, але ти, типу, відпрацюєш. І ми пам'ятаємо, що я перевела ще триста доларів тому чуваку. Тому загально я влітаю на дев'ятсот доларів на початку самого аккаунту, на початку самої роботи. І мені було дуже сумно і тяжко.
Але я тоді мала гарне ранжування, багато інтерв'ю, і мені почали приходити проекти, котрі я робила за рахунок цього боргу. Тобто я робила роботу ще десь півроку, нічого не отримувала, але гасила борг. Може, там було менше, я зараз можу домінізувати, можливо, я зробила ту роботу за два місяці і потім уже з плюсу почала заробляти і собі мати забезпечення. Я точно не пам'ятаю. Якби ця ситуація трапилася зі мною зараз, я би, мабуть, вмерла би від тривожності. Тоді я жила зі своїм колишнім чоловіком, і я все ж таки відчувала себе плюс-мінус безпечно. У мене був захист емоційний, фізичний, і тому я змогла прожити цю історію. Зараз на таке потрапляти дуже, дуже небажано. А, звісно, розум уже і досвід <laughs> якраз таких вчинків дозволить, звісно, їх всіх як можна краще оминати, але ніхто не застрахований, бо Бо щось може трапитись, на жаль. Я не хочу наврочити на себе, я не прошу цього досвіду знову всесвіту, мені хватило. Досить. <laughs> Мене обманювали дуже багато разів в тому житті, і я не дуже, не хочу, не хочу його колекціонувати, то різноманіття. Я сподіваюся, ця моя відкрита і щира розмова, бо не так вже і легко зізнаватися в тому, що ти був дурачком, що тебе обставили. Просто тут мало бути дуже агресивне слово. <laughs> І я не хочу, щоб, не дай Боже, щось таке жахливе трапилось з вами. Наскільки дискомфортно можу себе відчувати, що до цього слова жахливе мені треба вставляти дисклеймер, що це не найжахливіше в житті, що можна вже статися. Але ми говоримо зараз в рамках цих п'ятнадцяти хвилин саме про такі ситуації, не про все інше жахливе, що відбувається в світі. Сподіваюся, вам корисен мій досвід. Ви матимете ще питання, я буду рада надати вам допомогу відповіді, бо я люблю з вами розмовляти. Я давно не казала цього. <laughs> Якщо ви додивились особливо до цього місця, будь ласка, поставте лайк, поділіться цим відео, лишайте ваші коментарі і питання. Дуже рада тут затишно і тепло посидіти з вами, почутися. Побачимося у наступному відео. Бувайте!